Добрий вечір, мої любі глядачі. Сьогодні буде огляд на Рему, супермаркет. Мандаринки по вісімнадцять крон один кілограм. Апельсини по чотирнадцять два кілограми. Лимони по п'ять крон. Є ще якісь лимони по вісім двадцять п'ять. Це по п'ять африканські. Лайм три крони. Мандаринка штучка одна два п'ятдесят крони. Печенько по тринадцять нуль шість. Зустрічаю за сто сімдесят п'ять гривень. Ну це не дешево. А є ще акція на воду п'ять крон. Це дуже дешево. За п'ять крон мало що в Данії не йдеш. Чіпси у нас по одинадцять сімдесят. Піца по п'ять. Тісто до піци по п'ять крон. І у нас що ж таке цікаве є по акції? М-м, дві, дві коробки з лапшою. По двадцять крон дорого. Ну, качка три кілограма, цікавий варіант. Качка коштує сто сорок дев'ять крон. Ціла качка. Ну, це, значить, хороша ціна, тому що, тому що тут виставляють завжди акційні ціни. Картопля по десять крон — це хороша ціна. За один кілограм. Огірки по сім крон. Були навіть, до речі, і по десять, і по одинадцять. Це хороша ціна. Томат п'ятнадцять крон, то є, ну, середня ціна нормально. Огірки по, е, яблука по вісімнадцять, банани по десять крон за кілограм. За одну в'язку, точніше. Така у нас капуста по десять крон. Квіти, до речі, в Данії по різній ціні, а оці по сорок дев'ять крон. А в вазонках десять крон. Ціни в Ремі на хліб, як бачимо, чорний хліб по двадцять один, по двадцять п'ять, по двадцять п'ять крон. По дев'ять п'ятдесят є такий от хліб. Найдешевший тостовий хліб — це у нас п'ять крон і сім п'ятдесят. шість крон і сім п'ятдесят. Це найдешевший хліб в Данії, ну це такі маленькі буханочки. А щось таке потужне, от вже п'ятнадцять крон великий хліб і дорожче. Манго зараз коштує тринадцять крон за штуку, гранат вісім крон, лайми по три крони за штучку.
Виноград не знаю. Виноград, виноград двадцять чотири. Диня у нас двадцять п'ять крон за штуку. І помело п'ятнадцять крон, а у нас двадцять два. двадцять дві крони. Перейдемо до м'яса. А такі вирізки свині, де зі шкірою і такі розрізи. От сімдесят три крони виходить цей кусок. Ціна за кілограм сорок дев'ять дев'яносто. В принципі, небагато. Такий шматок м'яса, рулет сто двадцять шість шістдесят сім за кілограм. Ні, верніше, сто двадцять шість шістдесят сім його ціна, дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм такого рулета. Соус у нас, барбекю соус. Ось така триста сімдесят грам баночка, сімнадцять крон. Візьмемо. І візьмемо ще соєвий соус. Є за тридцять чотири, і взагалі якісь різні вони є. До речі, тут в Данії ремуляду я спробував. Я думав, що це як гірчиця, але це такий не, не гострий соус. Такий цікавий. В Україні щось такого ніколи не куштував. А тут ми його часто беремо, він такий цікавий. І коштує та ремуляда десять крон за чотириста грамову пляшку. Морозиво зазвичай продається в пачках по декілька штук. От, наприклад, тут шість штук, чотири штуки, чотири штуки. І от ціни двадцять шість, двадцять вісім, двадцять сім. Поштучно є, але в основному так продають в них. От, ще морозиво різне. Прямо скажу за оселедець. В них типово є карі. Оцей з гвоздикою солодкий дуже. Мені не дуже він подобається. І це якийсь інший. Тобто такі цікаві вони досить на всі на смак. У нас теж такий не скуштуєш, вони більш солодкуваті. Е, стандартні виробники. Цей теж солодкий, всі такі своїм смаком. І, до речі, продають вони ще і смажений оселедець, ось він. Це теж ноу-хау, я не знаю, в Україні чи таке продається. Оселедець просто смажений і в маринаді. Ось теж смажений оселедець. Смажений у нас по двадцять вісім крон. От. І маленькі баночки оселедця по двадцять крон. двадцять п'ять, ну і ті більші по тридцять. Але, чесно кажучи, я вже привик до їхнього оселедця і мені він подобається. А риба є така у нас, теж вони дуже люблять її, сто сорок е, грам, п'ятдесят крон. Ну, не дешево. Це, мабуть, лосось. Так, це лосось. Бекони по п'ять крон. І великі шматки риби є по сто крон. Півкілограмові. А цей також чотириста п'ятдесят грам, але з якимись спеціями.
Макрель. Ось таку макрель ми любимо. Копчена двадцять шість крон двісті п'ятдесят грам. Смачна. Це оцінений товар жовтими цінниками. Коли вже термін скоро закінчується, можна щось собі знайти по дуже хорошій ціні. От вони клеють десять крон за сир такий, якийсь з пліснявою. Може взяти себе, побалувати. Я, до речі, люблю таке. Є ковбаски по двадцять п'ять крон. Ну, одним словом, тут можна ритися і шукати собі щось. В багатьох супермаркетах є такі відділи, ящики скоро вже закінчуючимся товаром. Дітям можу взяти якусь канапку на завтра, там ще о, до двадцять дев'ятого, до двадцять шостого термін. Сьогодні у нас, ну, ще пару днів має термін. Креветки по тридцять крон, сто сімдесят грам, двісті п'ятнадцять грам. От. Я так пройдусь, знімлю цінники, бо вже треба закруглятися. До речі, паштети. Паштети датчани люблять з чорним хлібом. Я вже теж полюбив, чесно кажучи. Час від часу купляю. Отже, паштет є якийсь по вісімнадцять і є паштет за тридцять. Ну, напевно, за тридцять більше м'яса. І за тридцять. Це, напевно, такі вже внутріш-, внутрішні органи тварин перемелені. Чесно кажучи, я би не брав такий дешевий. І чотирнадцять так само. А ці вже більш дорожчі. Ну, є ще якийсь такий люля паштей. Ну, одним словом, ці паштети популярні. Традиційно для данської кухні такі смореброви роблять, і вони люблять давати. Не раз я бачив паштет з чорним хлібом. От. Тут, до речі, бейкон, бекони зразу, як шкварки. По п'ятнадцять крон до вареників можна купляти. Макарони якісь по десять крон. Ну, одним словом, говорить, товару море різноманітного. Сосиски двадцять вісім, невелика пачка, п'ятсот грам. Інколи беремо. Менше по шістнадцять крон. Це, до речі, от виробник Ремес Дичок, тобто якби під їхнім брендом, як в нас Сільпо, є теж свої товари, має супермаркет, так само тут. Рахуються дешеві бюджетні товари. Сири в нас по сорок дев'ять крон. На тиранки сирні оці посипати щось яєчню чи там піцу двадцять крон. В люстерках тридцять дві за двісті п'ятдесят грам. Ну, такі ціни на сири.
Це намазанка смачна, на двадцять вісім крон, чесно кажучи, рідко беремо, але класно. Це плавлений сироп, по суті, особливо класний цей синій з креветками. Ну, цей сир я у нас в Україні бачив, він за тридцять вісім крон. Таких самих упаковках. У нас десь з Польщі його привозили. Філадельфія двадцять вісім крон. Ось такі ціни. Різна заморозка коштує ось недорого, по десять крон, чесно кажучи. Взагалі недорого. Різні такі набори. І морква, бачите, і, і цвітна капуста, і брокколі, все, що хочеш. Різні наборчики і ціна капець, десять крон за пів кілограма. Це є дешево. Для зупи. Я, напевно, візьму додому щось таке. В Ремі найнижча ціна зараз на яйце два шістдесят два. Це самі такі менші, п'ятнадцять штук, отака упаковочка. І якщо брати по десять штук за два вісімдесят, є великі яйця, великі яйця вже по три сімдесят, по три вісімдесят крон. Так, друзі, ще швиденько так молочку подивимося. А, бо вже спішу. Так, культура, я, йогурти різні шістнадцять. А, оце таке більше для дітей. Мабуть, ми таке мало купляємо. десять дев'ять, маленькі розтіжки, ну як не розтіжки, не розтіжки, а такі данони. п'ятнадцять, шість крон. Сметана вісімнадцять крон дев'ять відсотків і двадцять крон вісімнадцять відсотків. Молоко шістнадцять шістдесят дев'ять. До речі, оце Sour Milk, воно саме жирне і саме більше на молоко. В них є ще таке School Milk, тут тільки нуль цілих п'ять десятих відсотка жирності. Це як вода пофарбована білим кольором. Ми стараємося брати оце за три цілих п'ять десятих відсотка або Let Milk хоча б. Глінтвейн за п'ятдесят дев'ять крон, пляшка нуль сім. Ще глінтвейн і шістдесят п'ять є. І в пачках є глінтвейн двадцять сім крон. Зараз якраз сезон, бо це Різдво, і глінтвейни будуть продаватися як має бути. Кава сімдесят дев'ять крон, тридцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Ми яку купляю я, я лавацу стараюся брати. Але тут таку, як я беру, не бачу. сто тридцять дев'ять. От чаї різні по двадцять крон. Такі різні смаки, цікаві такі чаї.
Це в зернах кава по шістдесят п'ять крон, триста п'ятдесят грам. До речі, я ще беру час від часу цю розчинну каву, але не таку. Це сімдесят дев'ять крон. Кава, ну це немало, сімдесят дев'ять крон за двісті грам, це трохи є. Так, це у нас такі, як пиво, щось напитки. М. Я пам'ятаю, Елі, Єлі, точно не знаю, по-різному, але це не зовсім чисто пиво, я так думаю. Вони коштують по тринадцять крон. У них пиво називається Уль. Ну, чотири вісім. Це як пиво, різновид пива. Це пиво точно. А тут є що в нас ще? Гіраф бір. Оце пиво. О, моцне, десять відсотків. дванадцять крон. Потужне. Так. А оце вже, напевно, не, оце вже якісь ці, е, не знаю, як воно правильно називається. Елі, а от Ель. вісімнадцять крон. Оце ще рахується данська така фішечка. тридцять шість п'ятдесят коштує. Це є такий сироп смородини. Вони ним гордяться, його люблять. Ми самі вже його купляли. І мені він сподобався. Його можна буквально з водою розчиняти. Трошки влив того сиропа і маєш ціле горнятко компоту, можна сказати. Ну, дуже солодке. Е, от. Напевно, такий візьму. Вже давно ми його не купляли. Такий напиток. Сам робиш вдома. А це вже звичайні пива. До речі, такі маленькі баночки по тридцять три, п'ять крон. Саме, напевно, нижча ціна. Ні, ще є по чотири крони. чотири і шість. Сама нижча ціна на малесеньку, але це нуль, це тридцять три, триста тридцять мілілітрів. чотири, сім, шість. Бланк, нульовка. Так. Бланк такий нормальний. десять крон коштує пляшка. По українським гривнях то шістдесят п'ять гривнів. Харбоя, теж данська фірма пиво випускає. Дешеве рахується, чотири шістдесят п'ять. Все, це води вже пішли по чотири крони, то вже не дуже цікаво у нас. Red Bull. Я дуже рідко купляю цю херню. одинадцять крон. Папір, хто має принтер, сорок дві крони. п'ятсот листів. Не дешево.
Це такий господарський відділ. До речі, у них в кожному супермаркеті продаються прапорці. Вони, до речі, дуже датчани люблять, е, якщо дитина, наприклад, дитина день народження, і вони так шлях показують, як до будинку потрапити. Бо деколи, от як ми однокласники, їздимо в гості до однокласників дітей, то е, господарі прикрашають так е, прапорцями шлях до хати їхньої. Тобто, щоб люди швидше знайшли, куди мають йти. Це ціни на батарейки. Батарейки, от не скажу, що дорого. двадцять чотири крони, десять штук, це і два, дві крони, чотири, два і чотири. Ну, дешево, дешево. дванадцять на данські гроші, батарейки в них не є дорогі. І що ще ми подивимося? Звичайні канцтовари. Пару ручок десять крон, три олівця дев'ятнадцять п'ятдесят, якщо я правильно розумію. Два маркера гелєвих дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Суперклей тридцять один. тридцять одну крону, нічого собі, ну, напевно, дуже добрий кран. К-, к-, клей. Ножниці двадцять дев'ять. Часто ще продаються у них окуляри в супермаркетах теж. Дуже багато, такі для зору. От плюс півтора, плюс два, плюс два і п'ять, плюс три. У мене, до речі, мінус. О, до речі, е- карти десять крон. Так. І ще так, що у нас? Подивимося, що чуть-чуть. Свічки, це так. Це свічки датчани дуже люблять. Особливо зараз. Період, коли стали вечори короткі, тобто дні короткі, вечори довгі. Ми навіть теж собі купили свічку. І запалюємо час від часу для романтики. Романтичну таку купили свічку, на кухні запалюємо. Ну, це стандартна фольга, пергаменти. По п'ять крон, це дешевий товар. Алюмінієва фольга двадцять чотири крони і папери різні туалетні. Туалетний папір тридцять один дев'яносто п'ять. Ну, це великий блок. Скільки там штук, я не знаю. У них вага на кілограм, <laughs> де сорок п'ять тридцять два за кілограм. Ну тут це скільки на штук? По дві, дві, шість штук. шість штук тридцять один дев'яносто п'ять. Ну такі ціни в Данії. Але, звичайно, о, ще я покажу вам до прання різні речі. До прання різні. Ну, жінки тут більше знають, чим я. Ну, двадцять шість п'ятдесят три, всякі пом'якшувачі. Хлорка двадцять шість крон. Не дешево, якщо чесно. двадцять шість крон за паночку хлорки у нас в Україні коштує, мабуть, копійки. Ну, хіба це якась е, покращена хлорка. Засоби для миття посуду. Величезні банки таке, думаю.
Чи ні? Ефект. Чесно кажучи, не впевнений. Ну, якийсь миючий засіб з лимоном. Ще я скажу таку цікаву штуку. В кожному майже супермаркеті ви знайдете нитки для в'язання. Це обов'язковий відділ в супермаркеті. Датчани це люблять як хобі. Тут ще дуже мало. А був у мене один супермаркет, там просто цілий відділ був з цими нитками. Тобто продуктовий супермаркет. Що досить дивно, як для нас. Капсули для прання двадцять вісім крон, десять штук, і є чотирнадцять штук за тридцять дев'ять. І за двадцять вісім. Раніше якісь по тридцять п'ять крон, відбілювачі всякі. О, на основі хлорки для туалету. двадцять крон. Туалетне каченя, як ми називаємо. Для посудомийки варіант є за сімдесят штук, сімдесят дев'ять крон. Такі ціни. Фері. Е, е, фері це теж до посудомийки, мабуть. Таблетки, я так думаю, для баняків і так далі. сімдесят дев'ять. Колгун тридцять п'ять. Така плутохи. Ще, до речі, хотів сказати за макарони. Наприклад, до бульйону тут таких, як у нас, привикли ми брати тоненьку павутинку, я не знаходив в супермаркетах. Ми беремо таку під мівіну. Вона коштує вісім нуль сім. Якась є ще така темна. А ми беремо по світлу. Це як мівіни макарони, але до бульйону досить добре. І ще розкажу про одну штуку, яку ми тут дізналися. В них продаються оці булочки, вони є сирі. Їх ставлять буквально на трішки в духовку і мають свіжу випічку. От вони є різні такі булочки, такі еклери, чи як воно правильно називається. Досить, досить смачно. Мені здається, що тут кожен свій може принести черевик для подарунків, бо тому що пише Адам дев'ять років, Міла п'ять років. Підписані всі. Наташа. Я не знаю, які тут умови від супермаркету, але можливо, діти приносять сюди, щоб потім їх набрати заповненими, скоріше за все. Ну, така якась акція. Всі підписані ось. Мік Петерсен, сім років. Цікаво. Ну все, друзі, закінчую я огляд. А що зміг, то показав. Розказав трошки те, що ми купляємо. Надіюсь, було вам цікаво. Так що підписуйтесь на канал, буду радий зустрітися з вами в нових відео. До зустрічі. Друзі, вийшов я з магазину, потратив я скільки? чотириста одну крону. Два кульочка я закупив. Різного, що я взяв. Тут на чеку видно.
Що я взяв, на чепку трошки видно, це все по-данськи. Ну, словом, трошки яйця взяв, хліб взяв, до прання взяв, рибку тут взяв макрель, та всякого такого потрошки. Ще взяв мити до прання, чесник взяв. Ну таке, це не є дуже великі закупи. Тому, щоб ви так орієнтувалися, якщо нормально ми робимо закупи, то ми десь можемо навіть сімсот-вісімсот крон за раз потратити. Це якщо після зарплати і так беремо нормально щось до хати, закупляємося і поповнюємо запаси. Ну і ще хотів все-таки звернути увагу, це вже інший супермаркет, не Рема, а Меню. От, і от просто возик є, де поставлені товари, в яких терміни завершуються скоро і ціни знижені досить сильно. Но я в Україні таких не бачу. Я не знаю, що у нас роблять з товаром, який вже скоро зіпсується. Тут в Данії, направду, знижки реально там по відсотків шістдесят-сімдесят. Якщо бажаєш і хочеш щось взяти подешевше, і скоро це вже, ну, треба спожити, звичайно, бо терміни, як правило, менше тижня. Ну, але це класно. І це в кожному супермаркеті є такі відділи на прострочку. Можна брати, от на, також прострочується скоро, ну, мається на увазі, ще не прострочене, але закінчується термін. От, наприклад, ковбаска двадцять, до двадцять четвертого п'ять крон. Тощо, от вершки три крони до двадцять п'ятого числа до кави. Ну, от в кожному відділі є такі куточки.